Доброго дня, діточки! Перед вами геометричні фігури. Давайте ми з вами їх порахуємо. Скільки ж їх? 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 фігур. А тепер давайте порахуємо їх у зворотньому напрямку. 5, 4, 3, 2, 1. Чи змінилася їхня кількість? Ні, їх так само залишилося 5 фігур. Молодці, дітки. Сьогодні ми з вами познайомимося з новою геометричною фігурою, яка називається циліндр. Жив був циліндр. Він велично ходив доріжкою та раптом спіткнувся і покотився. Котився, котився, а назустріч йому куля. «Здрастуй, братику, я не братик тобі», – відповів циліндр. «Ти вмієш котитися, і я вмію котитися. Ми схожі, отже ти мені братик». «Ні, ми не схожі», – відповів циліндр. Сперечалися вони довго, поки не втомилися. Давайте розглянемо кулю. Куля вільно вміє котитися в різні боки. Циліндр має два круги зверху та знизу. Якщо циліндр поставити, то котити його не можна, а якщо положити набік, то циліндр котиться. Циліндр має два круги. Куля не має кругів. Циліндр котиться, коли його положиш на бік, а куля котиться у різні боки. Погляньте, перед вами геометричні фігури, як площинні, так і об'ємні. Знайдіть серед них циліндри. Так, чим же вони відрізняються? Відрізняються вони за товщиною та кольором. Давайте розташуємо циліндри від найтовщого до найтоншого. Так, синій циліндр найтовщий, жовтий трохи тонший, а червоний найтонший. А зараз пограємо в гру, що змінилося. Погляньте на геометричні фігури. Закрийте глаза та скажіть, які фігури помінялися місцями. Так, прямокутник та круг.
Тепер подивіться ще на одні геометричні фігури. Запам'ятайте їх, заплющіть очі. А зараз подивіться, що змінилося. Так, круг та квадрат помінялися місцями. Наступна, запам'ятайте уважно. Закрийте очі. А тепер подивіться, що змінилося. Так, прямокутник та квадрат помінялися місцями. Молодці. Подивіться, перед вами в рядках розташовані геометричні фігури. Давайте порахуємо, скільки рядочків. 1, 2, 3, 4. Так. А тепер давайте з вами порахуємо, скільки геометричних фігур в першому рядку. Один круг, один трикутник, один квадрат, один циліндр. Так. А тепер порахуємо з вами, скільки буде в першому та в другому рядочку кругів. 2, трикутників, 2, циліндрів, 2, квадратів, 2. А тепер порахуємо, скільки буде геометричних фігур у трьох рядках. 3 круги, 3 трикутника, 3 квадрата, 3 циліндра. Так. А тепер давайте з вами порахуємо, скільки буде геометричних фігур у чотирьох рядках. Але це ви вже зробите самостійно. Бажаю вам успіхів! Я впевнена, що у вас усе вийде.